Доброго дня, шановні українки, українці. Спочатку українці, потім українки. <laughs> Я кажу навпаки. Ну, як сказав, хотів би так обсудити так, таку справу. От у нас Україна — це держава. Е, е, в Конституції написано, що це демократи... Спочатку вона демократична, соціальна, со- соціал, соціальна і тому подобне, в кінці парламентсько-президентська, там, ну, це, це мені не важливо. Спеціально, спочатку вона демократична. То е, е, керує Україною народ. А оці, що е, служать нам, н- нами, над нами, <laughs> нам, нами, над нами. Це ж слуги. Але чого ми всі до них звертаємося? Пане президент, пане е, суддя, пане підарас е, і тому подобне, блядь. Тобто пани чи слуги? Як ви думаєте?